Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Що я придбала? В АТБ ось така газована водичка Бювет. Дуже смачна, як на мій смак. Вона сильно газована, мінеральна, написана лікувальна столова, хлорид натрію. Ну, знаєте, як я буду говорити. Я сподіваюся, що виробник пише тут правду, бо я її читаю і роблю так, як він написав. Також, що я ще придбала? В АТБ ось такий сік томатний Сандора. Зараз випустила такі соки дуже смачненькі. В нашій родині гостреньке полюбляю тільки я, і сік томатний теж. Я знаю, що воно, знаєте, не дуже корисне, ці соки тут, як скажуть, тут немає нічого корисного, немає справжніх фруктів чи овочів. Ну, <clears throat> немає, да, немає. Але мені дуже подобається, що вони тут роблять, що вони ложать тут цю коробочку. От так от. Також придбала ось такі дитячі соки, наш сік, <clears throat> написано 100% яблучко, бачите, пишуть без доданого цукру. Це я купила діточкам. Так, я буду вірити виробнику, що якщо тут написано, що нема цукру, значить нема цукру. Значить, виробник так сказав. Ось так ось. Тому я придбала, у мене двоє діточок, кожному по два штучки солодких соків. Що ще придбала для себе? Кава зі Львова смажена в серці що? Галичини. Ось такий брикетик 250 грамів. Я інколи полюбляю таке пити. Так, ось такі олівки, своя лінія, моя любов з лимоном. Що скажу? Дуже, дуже смачні. Є в нас виробники в Харкові, які теж, знаєте, як в АТБ, ото своя лінія, розумний вибір. В інших супермаркетах теж є таке. Але в них вони ну такі несмачні, знаєте, я куштувала. На мій смак, ну взагалі. Ось тут ціна, якість, мені кажеться, завища, ніж ціна. Ось це моє таке. Так, сир м'який філати. Що? Не буду рекламувати, він смачненький, корисний. Зараз пішли помидорчики, огурчики, дуже смачненька з салатиком. Бачите, здесь нарисовані оливки і з маслинами дуже, дуже смачно. І зручне пакування. Ось така коробочка з кришечкою. Мені таки дуже подобається. Взяв трішки, з'їв. Бачите, я зараз покажу, що воно, ну, нове не запаковане. Взяв, з'їв, скільки тобі треба, кришечкою накрив і в холодильничок отут дуже гарно поклав. Ось так. Також я придбала в АТБ зараз конфети Любімов, мені потрібні для моїх справ. Але я вважаю, що завжди має бути щось таке, знаєте, в холодильнику, десь в шкафу на всяк випадок. Випадки бувають різні, колись треба щось бистренько десь кудись, ти ж не побіжиш в супермаркет галопом. Ні, ти швидко достав, що є в коробочці, і презентував.
Молоко Агромол. По Харкову дуже багато кіосків в них. Раніше це був виробник тільки молочних продуктів, у них дуже великий асортимент молочних виробів, там і йогурти, і кефіри, і сметани, і сири всякі, твороги. Але зараз вони стали виробники не тільки молочних продуктів. Зараз вони ще виробляють і хлібобулочні вироби, і ковбасні вироби, в общем, ну, взагалі багато чого. Значить, я купила в них три бутилки. Чому? В них зараз така акція. Якщо три бутилки береш, то по 30 гривень. Якщо дві бутилки береш, то по 35. Якщо одну бутилку, то 40 гривень. Ну так як це приблизна норма нашої родини, от три бутилки літрові молока на неділю, тому для мене ця акція дуже вигідна. Це у кого великі родини. А якщо ви там один-два і то молоко п'єте коли-неколи там до кави, то для вас ця акція не дуже вигідна. Зараз я ще давайте покажу. Ось я тут, бачите, лежить така красунечка рибка. Я купила скумбрія провісна, бачите? У нас в магазині рибному там дуже гарна продавчиня, в неї дуже гарний весь товар, все смачненьке, всі хочуть до неї потрапити. Ось така рибка коштує 320 гривень кілограм, а ця рибка мені обійшлася в 150 гривень. Ось така красунька. Що ще я придбала? Зараз я вам покажу. Я ще придбала овочі та фрукти. Зараз пішли овочі в сезоні. Бачите, ось це помідорки, огурчики. Оце мені все обійшлося. Зараз я тут, бачите, червоненький пакетик, да, і не дуже зрозуміла, що воно таке. Ось я показую помідори, огурці. Ось це мені все, що тут є в пакетику, зараз я покажу. Обійшлось 45 гривень. Помідори по 100 гривень, огірки по 55. Ось так. Є різні ціни, є і дешевше, є і нижче, але я купила те, що я полюбляю. Також я купила клубніку. Тут теж червоний пакетик, бачите? 220 гривень кілограм. Бачите, вона один в один, така красунечка, вся супер-пупер. За всі овочі разом з клубнікою, я знаю, що клубніка коштує 55 гривень, а вместе з помідорчиками і огурчиками з мене взяли 200 гривень. Ось так. Тому я швидко прорахувала, скільки воно коштує. Також, що? Салтівський м'ясокомбінат, є така у них мережа магазинів «Рулька». В них я купляю яйця. Чому? Ну, в АТБ не знаю, мені не дуже подобається. Ну і тут мені, бачите, я зараз відкрила і так, знаєте, трішки підрозстроїлась. Ну, не дуже гарні. Ну, будемо сподіватися, що вони на смак гарні. Значить, 4,39 за десяточок. Я приходжу зі своїм коробочком, мені дівчатка зразу, вони мене знають, вони мені ложать. Я сподіваюся, знаєте, якщо дівчатка мене знаєте, я постійний клієнт, що це мені положили найкраще. <laughs> Мені тоді цікаво, що таке не найкраще, <laughs> бо я не бачу в них дуже красивих. Бачите, це таке пі-пі-пі, не дуже красиве. Ну, дякую, дівчата.
Також там у них є сметана, вона в них дешевша, ніж в АТБ. Оце 41,50. Ось такі, бачите, два пакетики я придбала, яготинське. В АТБ сметану ми полюбляємо дуже гарно, дуже добре їмо. Тому прийшлось купляти де дешевше, бо виробник гарний і там, і там. Що ще купила? Ось такий хліб. Київська Русь, місто Харків. Кулінічовський хлібозавод, такий хліб. Він коштує 20,90. Він буквально за 2 дні підріс на цілу гривню. Ну, тут написано: містить картопляне пюре, бо довше зберігається свіжим. Бачите, ось красивенько так написано. Містить картопляне пюре, довше зберігається свіжим. Ось такий, його тут 350 грамів, коштує 20 гривень 90 копійочок. Що ще придбала? Батон студентський, мій любимий. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, я напишу, бо я ще гляну. Він тут трішки запотів, у мене було тут заморозка з ним лежала. Мені подобається, що скажу. Розмір 300 грамів. І те, що він зараз став продаватися порізаний, дуже зручно. В наш час, в современний час, це дуже зручно. Порізаний хліб. Так, масло. Якщо у вас є картка банків партнерів, ой, це не воно, ви можете купити масло з дуже значною знижкою. Я купила зразу дві, как воно, дві пачечки, о, не могла сформувати. Дві пачечки масла. Наша родина це полюбляє. Також я купила, бачите, воно вже все розморозилось, поки я дійшла, бо в нас справжнє літо. Я не знаю, що у вас, а у нас літо. Теж по акції, і дуже гарна акція. Хоча зараз це не актуально, але у мене це все полюбляють, і у нас невеличке свято. Попереду я хочу зробити один салатик. Маргарин столовий, вершковий, особливий. Також він зараз по знижці. Я купила, щоб було в морозилці. Знаєте, на всяк випадок, якщо я добра хазяйка, бач, зразу візьму і щось приготую. Срок придатності до 19.11.25. Ну, морозильці це час для нього. Быстро. Туалетний папір вологий. Зараз дуже гарна акція. Мені дуже сподобалось. Ми їм користуємося вже дуже давно. По мені шикарне таке, як, знаєте, шикарна річ, без якої зараз, ну, я не можу існувати, бо це средство гігієни, це дуже важливо. Я купила, бачите, аж 4 зразу на довший час, щоб мені хватило. І що ще купила? Ось таке мило, теж, якщо у вас є картка банків партнерів, хозяйственне мило, будь-які господарки, воно дуже-дуже буде потрібно та актуальненьке. І купила так ось, я собираюсь робити тортик один, бо я набрала, бачите, скільки клубники. Ось я взяла розпушувач і ванільний цукор. Я буду робити торт фрезьє, якщо ви знаєте, що це таке. Але я, знаєте, в кінці зроблю фоточку того, що в мене вийшло. Навіть якщо вийшло не дуже, я все одно зроблю. От, ось так.
Ну, все це я сьогодні придбала, все, що мені потрібно або не потрібно, а також інші продукти, якщо мені теж будуть знадоблятися, я докуплю на протязі всієї неділі. Вам всім дякую за увагу, приємних покупок, на все добре.